Це 2002 рік, коли судять Слободана Мілошевича, терористи захоплюють мюзикл «Норд-Ост», а в Україні назва Скнилів перетворюється на символ трагедії. Того дня на Скнилівському летовищі під Львовом збирається близько 10 тисяч глядачів. Всі хочуть побачити високий пілотаж знаменитої ескадрилії «Українські соколи». Та грандіозне шоу за лічені секунди перетворюється на моторошне видовище. Маневр, який до цього призводить, називається коса петля з поворотом. Але замість виходу з петлі Су-27 зачіпає крилом дерево та б'ється об бетон. Багатотонний літак з тисячами літрів пального буквально протикає юрбу і чавить тіла. Під уламками гине 77 людей, серед них 28 дітей. Більше п'яти сотень отримують поранення та стають каліками. Пілоти Топонар і Єгоров катапультуються за секунду до першого удару. Потім полковник Топонар пояснить на суді. Літак під час маневру втратив потужність на лівому двигуні.
Я себя не считаю виновным ни граммочки.
Та не виключено, що причина трагедії – це банальна халатність керівництва. Напередодні шоу пілотам чомусь міняють літак. Замість винищувача Міг-29 Топонар і Єгоров пересідають на Су-27, який разом із пальним важить аж на 3 тонни більше. Ніхто з п'ятьох офіцерів, серед них пілоти та їх керівництво, своєї вини так і не визнає. В результаті довгого суду пілотів Топонаря та Єгорова засуджують до 14 та 8 років ув'язнення та величезних штрафів. Але це ніяк не допоможе жертвам. Після Скнилова авіашоу в Україні під забороною. Однокімнатні, двокімнатні. Але починається рік з кредитного буму. В 2002-му можна заїхати в квартиру, маючи лише 20% від потрібної суми. Квартири стають нібито доступнішими через пожвавлення на світових ринках, де долар дешевше після подій 11 вересня. А ціни на житло навпаки ростуть. Якщо на початку року однокімнатна квартира в Києві коштує менше 15 тисяч доларів, то до осені ця ж квартира коштує вже 20 тисяч. Доларові кредити і вкладання їх в житло стають найпривабливішою інвестицією. Ніхто ще не знає про пастку 2008 року. Весь початок 2002-го Україна знову втрачає на чергове електоральне родео. Влада за активної підтримки спеціалістів з Росії намагається не дати перемогти прозахідному Віктору Ющенку. Одна з технологій – партії «Клон», тільки назва, за якою нічого.
Почитавши свіжі бюлетені на парламентських виборах 2002-го, можна було подумати, що потрапив в філіал психлікарні. Комуністична партія України оновлена. Виборчий блок Народний рух України. Всеукраїнська партія трудящих Олександра Мороза. Що це взагалі таке? Блок Ющенка «Наша Україна» все одно виграє. Вперше в історії України комуністи не перші. На третьому і доволі непевному місці провладний блок «За єдину Україну», який журналісти охрестили «За їду». Але парламентська перемога не робить Ющенка прем'єром. Куплені мажоритарники і перебіжчики таки дозволяють Кучмі знову зробити більшість під себе. Головою Верховної Ради стає один з фігурантів справи Гонгадзе Володимир Литвин.
До фракції увійшли 17 народних депутатів.
Їх близько 800. Жінки у вечірніх сукнях, чоловіки в дорогих костюмах. Вони планують весело і статусно провести вечір 23 жовтня. Але не знають, що вже потрапили у величезну пастку. Мюзикл «Нордост» цього дня так і не закінчився. В 21:10 на сцену виходять кілька десятків людей зі зброєю та вибухівкою та повідомляють: всі глядачі і актори тепер їх заручники. Керує чеченським загоном 23-річний Мовсар Бараєв. Половина із нападників – вдови убитих росіянами чеченських воїнів. Наступного дня Аль-Джазіра покаже заздалегідь записане відеозвернення, де Бараєв вимагає від Росії вивести війська з Чечні, але переговори нічого не дають.
Мы ждали, мы это могли и раньше сделать.
26 жовтня о 5 ранку війська йдуть на штурм. Хоча штурмувати в театральному центрі на Дубровці вже практично нікого. Через вентиляцію концертний зал заповнили нервово-паралітичним газом. В результаті гинуть не лише бойовики, а й більше сотні глядачів Нордосту. Заручники гинуть не від терористів, а від дій визволителів. Спецназ, добиваючи паралізованих бойовиків, ще довгий час не пускає в залу медиків. Пізніше російська влада відмовляє родинам жертв у будь-якій компенсації. В 2002-му верхівка держави несподівано оголошує: Україна розчарована своїм позаблоковим статусом і тепер триматиме курс на НАТО. Нас всерйоз намагаються переконати, що вже за 10 років тут розмістять бази НАТО. Пізніше виявиться, ці плани ніколи не розглядались серйозно, бо були спричинені лише бажанням вислизнути з іракського капкану. На одному з фрагментів плівок Мельниченка голова Укроборонпрому Валерій Малєв нібито агітує Леоніда Кучму продати Саддамові Хусейну заборонені радіолокаційні комплекси «Кольчуга».
Кольчуги славетні тим, що можуть бачити не лише звичайні літаки, а й легендарні невидимки Б-2 «Стелс». Восени 2002-го керівник Укроборонпрому гине в підозрілій автокатастрофі. Пізніше з'ясується, кольчуги продавалися лише в Китай та Ефіопію. Але цей скандал ставить хрест на прозахідних намірах розвитку України. Кучма вирішує розвернути державу на схід. У 2002-му починає давати збій візантійська політика, за допомогою якої Леонід Кучма так майстерно маніпулював фінансово-політичними групами. 21 листопада українці прокинуться і дізнаються. Уряд Анатолія Кінаха відправили у відставку. Прізвище нового прем'єра Янукович.
Сьогоднішня подія безумівно є визначальною для всього періоду новітньої історії України.